Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Хто де живе». Для цього нам потрібно з вами буде розглянути уважно картинку і постаратися скласти із слів речення, тобто їх прочитати. Починаємо. Бджола, будиночок буде заміщати слово «живе», а квадратик, в якому чорна крапочка, буде заміщати слово «в» або «у». І будиночок, в якому живуть комахи або тваринки. Отож почитаємо. Пчола живе у вулику. Так, мураха живе в мурашнику. Добре, гарно старайтеся. Я думаю, у всіх все получається. А тепер давайте розглянемо наступну картинку. З цієї картинки починається із білочки. Білочка живе в дуплі. Вірно. Лев живе у печері. Молодці. Старайтеся. Наступна. Лисичка живе у норі. Гусениця живе в листочку. Дітки, у всіх получається складати речення із слів? Я думаю, що ви справно справляєтеся з завданням. А наступну самі. Так, вірно, кит живе в океані. А тепер, вірно, бобер живе у хатці на воді. Розглядаємо самостійно наступну картинку. Так, жаба живе в болоті. Вірно, мишка живе у норі. Які ви молодці! Все виходить. Зараз будемо розглядувати наступну картинку. Так, ластівка живе у гнізді.
Орел живе у гнізді. Молодці, ви такі розумні дітки. Давайте будемо з вами розглянувати наступну картинку. Що ж там намальовано? Так, ведмідь живе в барлозі. Тигр живе у печері. Добре. Наступна картинка. Що ж там намальовано? Павук живе у павутинні. Угу. Їжачок живе у норі. Так, зайчик живе у траві. Мавпенятко живе в джунглях. Верблюд живе у пустелі. Так. Вовчик живе у норі. Молодці, ви дуже гарно справляєтесь. Шпак живе у шпаківні. Кріт живе у норі. Вірно, наступна картинка. Хом'ячок живе у норі. Вірно. Сова живе в дуплі. Так. Сподобалось вам гратися? Тоді до наступної зустрічі!